Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Беатрікс Поттер. Історія кицьки Мотанки. Це маленька кицька на ім'я Мотанка. Вона зачула, як шкребеться мишка. А це мишка, яка визирає з-за серванта і глузує з мотанки. Кицьки вона зовсім не боїться. Це мотанка, котра стрибнула, але запізно, вона не впіймала мишки, ще й ударилась головою. Вона зміркувала, що цей сервант страшенно твердий. Мишка тим часом стежила за кицькою з вершечка серванта. А мотанка замотала голову ганчіркою і всілася біля каміна. Мишці здалося, що кицьці дуже зле, і вона спустилася з серванта по шнурку від кімнатного дзвіночка. Мотанка видавалася геть недужою. Мишка підкралася трохи ближче. Тут мотанка обхопила лапами бідолашну свою голівоньку і глянула на мишку крізь дірочку в ганчірці. Мишка підкралася дуже близько. І тут ні сіло, ні впало, кицька як стрибне на мишку. І через те, що мишка досхочу назбиткувалася над мотанкою, кицька вирішила, що й собі може позбиткуватися над мишкою. А це ж таки геть негарно. Вона зав'язала мишку в ганчірку і почала підкидати її так і сяк, наче м'ячик. Але кицька зовсім забула, що ганчірка дірява, і коли розв'язала її, мишки там уже не було. Вона вислизнула крізь дірочку і втекла. І ось тепер вибиває козачка на вершечку серванта.